За останній тиждень українська енергосистема піддалась ракетним обстрілам з боку росіян. У багатьох регіонах проблеми з забезпеченням електричною енергією.
Було знищено тридцять відсотків енергетичної, єдиної енергетичної системи України. Тому зараз ми живемо в економному режимі, і для того, щоб ми могли нормально продовжити свою життєдіяльність міста, необхідно всім прилучанам економно відноситись до енергоресурсів.
В складній для країни ситуації важлива підтримка енергетичного фронту. Економія світла на свідомості споживачів. Більшість прилучан електроенергію використовують раціонально.
Все розумію, що треба берегти електроенергію, щоб хоча б була хоч частково в людей, щоб можна було топити трохи.
У мене одна лампочка горить і все, де в спальні, а так все виключено.
Безумовно, економимо. Безумовно, це потрібно для держави, ми розуміємо, і в цьому процесі участвуємо.
Знаєте, от як комендантська година, якось вже привикли постійно виключати, коли темно, ну як от, да, економлю.
Мої батьки займаються бізнесом в Прилуках, е, і вони стараються з усіх сил економити, е, тому що е, зараз така ситуація, що е, може не хватати електроенергії.
Економію світла місцевими підприємцями перевіряє муніципальний контроль. Вимкнені вивіски магазинів, сітілайтів суттєво впливають на стабільність енергосистеми. У вівторок ввечері інспектори муніципального контролю провели рейд, зафіксували ряд порушень. Над декількома торгівельними точками, які вже не працювали на момент рейду, світилися вивіски.
Хочу звернутися до наших підприємців. До вас було велике прохання вимикати от підсвітки ваших магазинів, сітілайти, бікборди, для того, щоб зекономити електроенергію, яка необхідна буде нам в подальшому і для життєдіяльності міста, і для початку опалювального періоду, періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Тому ще раз звертаюся до вас віднестися з розумінням до цих питань і звернути увагу ряду підприємств і підприємців на те, що необхідно вимикати свої підсвітки своїх магазинів.
Інспектори муніципального контролю і надалі планують контролювати дотримання режиму економії світла.
Ми будемо вимушені звертатися до керівництва районної військової адміністрації і обласної районної адміністрації, а також до нашої національної поліції, для того, щоб адекватно була, було реагування на наші зауваження.